Йоу, всім привіт! Сьогодні я буду грати в гру кальмара. Ну, вчора я вже е, в цю гру грав на відосі. Але я постараюся далі прожити, ніж. Е, е, то, ніж е, як це? Там де fight. Ну, битва. Далі. А. Ага, там. А, сю жорстко. А це жорстко. План тут чел ще має, ау. Ну попадіть по мені, снайпери. Ну, снайпери. Вітаю. Вітаю з гри кальмара чел. Ви побили рекорд, що ви самі гірші снайпери на планеті. Вітаємо! Зараз нас закидують, ну не в катку. Ну, але сюди. То є що за бред? А, <laughs> нормально, вагонетка з майнера. Скіпаєм, люди, скіпаєм, спікай. Скіпаєм, ну, люди. Ще дві, ще одна, ще дві людини, я вас вірю. А, <laughs> жорстко.
Попробую, може, вдруге піти. По приколу, в принципі. Я все вперше вбіг, але тепер чогось і вдруге. О, Pocket Sand. Скіпай. Та йо, я ненавиджу. Тільки один простріл, і я вже. М. Дякую. Ну, можна мене просто було нести. Сиписи. А. Вдарте. Та куди на початок несе? Дякую за допомогу. Дякую за допомогу. На. А, дякую. Пишіть у коментарях. О- Оце ужас просто. Треба перезнімувати відос. Ужас. Ну нічого, ще раз катка буде.
Якщо ти ще з мене ржеш, це я з тебе ржу. Синій скін не донатський. Сьомий, третій level. То так собі, я би сказав. Називається це жорстко. От я жорсткий, восьмий level. Особливо він. Оцей чел, в нього донатський скін, чотирнадцятий level, і це майже нереально контр. Мені так здається. Ну давайте скіпайте, люди. Якщо, в принципі, під цим відосом буде десять лайків, то я зразу побіжу знімати новий відос по, е, по гру кальмара. На всякий випадок заряджу. Ти що за бред? Ну добре. Оцей чел має Phantom Step, він бі. Це якийсь Титанік, мені так здається. А. Мене. Я біжу ще. Ух, дякую. Дякую. Мене легесенько пристрелили, ну нічого.
Easy перемога в першій катці, ну майже, але є час. Але в мене не стріляли, але я був червоний. Ну нічого, прийшов. Пройшов. Ну. А звідки в тебе нога, в мене питання, чел? Скажи. Звідки? Звідки? Як в тебе так швидко перезаряджається? Банан тебе не спас. Ех, ти мене не скинув, я тебе. Хух, не скинув. Не попав. Але нога спасає. А, що стрибаю. Ну, головне, тут пару супротивників нема. М, Скинув по-твоєму, це скинув. Ну. Ти бачив різницю левелами? Якщо ти то, якщо ти не бачиш, то понятно. Но. Ні-ні-ні, тільки не за лінію. Хух, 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 хух. Ой, ой, ой. Оце мій ворог стопудово. Ну це стопудово мій ворог. Я ж спеціально вже на його банан впаду. Гейм? Що? Це нічого, що можете його було прихлопнути? Підійдіть, підійдіть. Давайте підходьте. Та, чел.
На. Та, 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 та. Сюда. На, сюда. Плюс один кіл я зробив. Сюда. Шкода, що тебе, ну нічого. А, це жорстко. Але йо. Але це було жорстко. Мінус чел зато. Easy, peasy, are crazy. Тримаю, щоб всі там побилися, все. А я зараз тут таку. Опа. Давай. Сюда. А, нормально мене скинув. А, це ще мій ворог мене хотів скинути. Йому хана в файті. Давай, що, хотів скинути? Сам чуть не скинувся. Зато тут можна бігати. Від чорта. Ой. Сюда скидую. Снайпер. Снайпер. Оце був жорстко. О, дякую. Дуже треба було мені туди. Ех, можна не Мона Ліза. Не Мона Ліза. А скільки? Один мільярд? То це. Ні, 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 ні. Це майже нереально такі кошти. Ну, хоч дякую, що не Мона Ліза. Та тут цілий, тут сусід коло мене має то, що я. Ай. Ой-ой-ой-ой. Фух. Фух.
А чел, а тут прихлопнули. Чел, то в тебе easy. У вас було easy. А когось була на Я... А. Ніхто. Ай. Ага, давай. Ну давай попади. Що? Пробуй попасти. На. Ой-ой. Ні, ти не піднімешся. Ні. Ні. Пуш перезарядися. Та йой. Сюда. Ага, тепер залізти. Що, чел? Побув трошечки королем. Опустися на землю. Що? А, а, в нього була граната. Жорстко. А, точно. Я, в принципі, не Танос, то спокійно можу собі дозволити взяти вилучку. Давайте скіпнемо. Як чел вижив, оце питання. Та й. Це, певно, саме тяжкіше хоча взяти. Дай, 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 дай. Та! Фух. Фух, дай, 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 дай. Я дивлюся, збоку мене тут просто мільярд челіків. Хух, тепер треба якусь імбі... імбову ничку. Щоб можна було прожити там спокійно, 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 приспокійно. І от тут саме буде саме легше. Та й. А. Ой. І от тут же трошки так собі. А тут же жорсткий буде fight. Попереднього разу я тут вмер.
Підійди. А в нього. Ні-ні-ні. Фантом степ. Ні-ні-ні-ні-ні. О, налякав. Ну, спокійно можна. А тут же можна спокійно. На. Ай, як ти відбився? Нічого. На нього. На Елой. Або ні, всі на мене. Отут же точно звалювати треба. Ой-ой. О, тут епічно. Чел звалює від челіка. Ой, куди я пішов? Хух. Хух. Ти. Ти куди? Куди? Та йоу! Ну добре, мене, мене цього разу не вийшло пройти далі fight. Не знаю як, але якось не вийшло. То всім пока-пока.